828. Футбольний м'яч коштує 248 гривень. Недільна знижка в магазині становить 3 сотих від ціни товару. Знайти ціну м'яча після знижки. Угу. Так. Футбольний м'яч у нас коштує 248 гривень. Знижка становить 3 сотих від ціни м'яча. І нам треба дізнатися ціну м'яча після знижки. Ціна м'яча після знижки невідомо гривень. Перша дія. 248 гривень коштує м'яч, а знижка 3 сотих. Щоб знайти 3 сотих від 248, ми повинні 248 поділити на 100 і помножити на 3. Але ми не можемо поділити 248 на 100, бо це буде не ціле число, а не цілі числа ми ще не вміємо ділити, тому ми зробимо ось що. Ми 248 гривень переведемо в копійки. В одній гривні 100 копійок. Значить, 248 помножити на 100 буде 24 800 копійок. Тобто 248 гривень дорівнює 24 800 копійок. І тепер знаходимо 3 сотих від числа 24 800. 24 800 ділимо на 100 і множимо на 3. 24 800 поділити на 100 це буде 248. І 248 помножити на 3 буде 8 помножити на 3 – 24. 2 запам'ятовуємо на 12, додати 2 – 14, 6 і 1 – 7 дорівнює 744, але в дужечках пишемо копійки. От така знижка, 744 копійки. І тепер нам треба цю знижку відняти від вартості, від ціни м'яча. Значить, 24 800 відняти 744. 10 відняти 4 буде 6, 9 відняти 4 буде 5, 7 відняти 7 буде 0, 4 тут залишається і 2 залишається. Копійок. Ми можемо перевести в гривні, це буде 240 гривень 56 копійок. Так, в першій дії ще запишемо пояснення, це знижка. Вираз 24 800 мінус, в дужечках 24 800 поділити на 100, помножити на 3 дорівнює 240, 56 в дужечках копійок. Відповідь. Знайди ціну м'яча після знижки. 240 гривень 56 копійок. Це є ціна м'яча після знижки.